На Черкащині за минулий рік зафіксували майже сотню випадків сказу серед тварин. Цього року вже 9. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Роман Косенко.
В Черкаській області впродовж минулого року реєструвався значний рівень випадків сказу тварин, що підкреслює необхідність посилення заходів як контролю, так і профілактики. Одним із основних аспектів боротьби з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною. Зазвичай захворювання проявляється порушенням центральної нервової системи, паралічами та закінчується, на жаль, смертю.
За словами посадовця, найбільше хворіють домашні тварини – собаки та коти, а також лисиці. Основними методами боротьби є вакцинація та контроль популяції безпритульних і диких тварин.
Протягом 2024 року з метою встановлення або спростування діагнозу проведено 244 дослідження від підозрілих у захворюванні сказом тварин. У 94 випадках було встановлено захворювання, в тому числі 39 серед котів, 38 серед собак, 14 лисиць і 2 дрібнорогата худоба та 1 єнотовидна собака. Карантинні обмеження застосовувались у 84 випадках. Станом на 1 січня 2025 року в області залишається неблагополучними 15 пунктів, де заходи з оздоровлення тривають. Впродовж 2024 року було щеплено антирабічною вакциною 98 758 голів собак, 84 тисячі 411 голів котів та 3870 голів сільськогосподарських тварин.
Щоб захистити диких тварин, у жовтні провели масштабну кампанію з пероральної вакцинації. Розповсюдили майже 270 тисяч принад із вакциною вітчизняного виробника. Вакцинація домашніх улюбленців безкоштовна. Виїзні кампанії проводяться постійно, але, за словами фахівців, навесні власники тварин не завжди охоче звертаються до ветеринарів.
Спостерігається певна така, знаєте, пасивність до даних заходів. Всі ми знаємо, що домашні улюбленці там потребують певного догляду, то більш досвідчені, як би сказати, собаководи і люди, які люблять котів, вони звертаються в приватні клініки, а тут держава надає безкоштовну вакцинацію на дані заходи.
У Смілі 4 лютого підтвердили випадок сказу у домашньої собаки. Через кілька днів після стерилізації тварина напала на власницю, а згодом загинула. Фахівці закликають вакцинувати домашніх тварин і уникати контакту з дикими, адже сказ – смертельна хвороба. Ігнорування профілактики може мати трагічні наслідки.